Дорогі глядачі, Україна винна п'ятсот мільярдів доларів. Ух, згоріли багато людей, що так Трамп каже, і ми тепер винні гроші, рахують, кажуть, ні, вісімдесят мільярдів ми винні, не п'ятсот. І думаю, що нам кінець, як то кажуть, як полякам в тридцять дев'ятому році. Але, дорогі друзі, давайте розбиратися. Я одразу скажу, насправді, я з сьогоднішнього ранку став більш оптимістом, ніж песимістом. Я зараз буду пояснювати, що в заявах Трампа є багато чого хорошого. Точніше, від е, такого вже прийнятного мною негативного сценарію почалася рухатися ситуація в кращу сторону. Я зараз буду пояснювати, чому. Не тому, що я готовий віддати українські надра будь-кому. І насправді так питання не стоїть і стояти не буде. Я це ж теж поясню, дорогі друзі. Давайте зараз з вами розбиратися по всіх цих дуже важливих питаннях, які турбують українців. Отже, американці заберуть в нас всі метали. Українці будуть жити в борговій кабалі. Юлія Володимирівна отримала друге дихання на майбутніх виборах. Трамп зільє Україну Кремлю. Як, до речі, він може зняти Україну Кремлю і контролювати тут рідкоземельні матеріали, видобуток їх, так, вже давайте задамося цим питанням. Десь такі заголовки можна було зустріти в нашому інфопросторі. Добре, що не було фрази про зубожілих українчиків, які зараз через це будуть і доїдати останні піввареника, через те, що американці навантажать наш чорнозем на літаки і вивезуть його в Кентукі чи Північну Дакоту. Насправді треба розуміти, що знову таки мова йде про рідкоземельні матеріали, які ніхто тут, по суті, і не добував, які наразі не мають жодної капіталізації, бо вони не включені в ринкові світові процеси. Це завжди треба пам'ятати. Давайте тепер по ділу без тролінгу і будемо говорити далі, що відбувається. Отже, почнемо, мабуть, із заяви самого Фредовича на Fox News, які зараз масово форсяться в нашому інфопросторі. На нашому, до речі, телеграм-каналі одразу зранку був переклад за допомогою штучного інтелекту. Ми всі заяви перекладаємо, виставляємо і будьте в курсі всіх подій. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Слідкуйте, залишайтеся з нами, там багато чого цікавого. Отже, Трамп каже, що Україна готова надати США рідкоземельних мінералів на п'ятсот мільярдів доларів в якості оплати за військову допомогу. Вони можуть укласти угоду чи ні, стати московитами чи ні, але наші гроші є. Я сказав йому, що мені потрібен еквівалент, наприклад, п'ятсот мільярдів доларів рідкоземельних елементів, і вони фактично погодилися це зробити. Одразу почалися чи не капслоком писати, що Трамп взагалі вважає нас московитами, але е, треба взагалі розібратися, що в тому заяві йшлося і що йшло за чим, тому що вже знову таки думка, що е, Трамп готовий злити Україну повністю, все, ставайте росіянами і до побачення. Переслухався в тих телефонних розмовах про печенєгів від е, кремлівського муділи, і все, дід уже поплив навіть і по цій темі, так, вже багато хто почав говорити.
Щодо п'ятисот мільярдів доларів у вигляді рідкоземельних елементів. Дехто думає, що це гроші за надану вже допомогу. Але надана допомога зараз є в еквіваленті приблизно вісімдесят мільярдів доларів. Тобто, по ідеї, має бути надана допомога ще на чотириста двадцять мільярдів доларів. Поки одні бідкалися, інші восхитилися про майбутній план Дональда Фредовича. Інша причина є те, що Трамп хоче показати виборцю Джо чи умовному реднеку, що, що Україну США буде підтримувати не за гарні очі, або через те, що Трампа покусали міфічні прихильники Третьої світової. А що в США є корисний інтерес у вигляді рідкоземельних елементів, які дуже необхідні у сучасній боротьбі за світове панування. Україна чудово могла б допомогти США у закритті потреб в цих елементах. І якісь справді є такими важкими до видобутку за різних причин, якісь є справді вже зараз видобуваються і потрібні американським індустрії. Зокрема, мова йде про титан. От. Далі. Тож треба ще раз повторитися, що якщо ці ресурси будуть видобуватися, в цьому немає жодної трагедії. Без іноземних інвестицій це б і далі лежало в землі, зате були б повні кишені радості, що в нас вони є. Або якщо би ми би не привернули увагу Дональда Фредовича на ці матеріали і не продовжили б допомогу, ці ресурси видобували б вже на наших кістках московити і китайці. Це теж треба пам'ятати. Загалом видобуток не почнеться завтра. Американці не прилетять на пачах і не вивезуть це все за один момент, там один день і таке інше. Треба це пам'ятати. І це все буде як мінімум після війни. Крім цього, ми можемо розраховувати на те, що обробка металів чи переробка буде приносити нам кошти. Зрозумієте, Дональд Фредович рано чи пізно піде, політика Сполучених Штатів зміниться, все стане набагато цивілізованішим. Тут будуть американські компанії, потім може ввести те ж саме там певне мито на вивіз самої сировини, щоб вона оброблялася тут в Україні. І так буде і доцільніше економічно, і тут і обробляти, і створювати більшу додану вартість. Та ми тут заробимо, ще й технології притягнемо, ще й податки отримуємо, так чи інакше, збір за використання надр буде введений. Так що це довгоіграюча фаза. Ніхто там не віддасть ці мінерали тут і зараз. До того ж, не при Фредовичу це все буде видобуватися. Ще раз, скоріше за все, це в першу чергу мова про те, щоб задовільнити певне его Фредовича і пояснити його електорату, чому зараз будуть допомога продовжитися. Крім того, Україна буде інтегрована в міжнародні ринки, а без цього взагалі не можна думати про заможнє життя в нашій країні. Чи є позиція Трампа моральною? Не дуже. Але ця цинічна позиція каже, що як мінімум гроші нам не перекриють допомогу. І це заспокоєння частина мага-електорату, я ще раз це поясню. При цьому є, звісно, шанс, що ця допомога буде надаватися без дурних обмежень, які дозволять нам збільшити свої оборонні спроможності.
Тепер пару слів поговоримо про слова Трампа щодо того, що українці можуть бути московитами, а можуть і не бути. Тут можна протрактувати слова Фредовича, що українці мають вибір погодитися на пропозиції США і залишатися українцями, а можуть там не погодитися і стати московитами. А власне вибір так і стоїть, дорогі друзі. Нам або допомагає Захід, або Росія максимально м'ясом нас задавлює. Тому нам треба домовлятися. І знову таки, в цій угоді, яку пропонує Трамп, занадто багато можливостей для балансування і е, можливості повернути куди нам треба і вивернути все в свою сторону. Тому не треба нічого боятися. А як висновок, Фредович хоче продати американцям казочку, що от він прийшов і робить все для вигоди е, американської нації, America Great Again. А українці просто обирають, погоджуватися чи ні. Ну, нехай це його позиція, яка є, така є. Але МАГА і Трамп з часом розуміють, що поки московити не відчують поразки чи слабкості, вони не, вони не погодяться на хоч якісь прийнятні умови миру. Московити зараз відчувають силу та хочуть наступати і захоплювати наші землі. І всі мирні угоди Трампа вони будуть мати, по суті, в одному місці, якщо не будуть відчувати, що їх мочать. Загалом, знаєте, тут нещодавно Тімоті Снайдер непогано на одній лекції сказав, що, напевно, через півроку початку управління цієї каденції Трампа вони зрозуміють, що міжнародні відносини – це річ складна, і будуть повертатися з твіттерів до реальних дій, і все стане набагато спокійніше і краще. Що не скажеш про внутрішні проблеми, там ще Mad Max буде відбуватися, але по зовнішніх нас це і чекає. Тому, якщо на півроку такий діл, щоб хоч зачепитися за щось, це навпаки перемога, друзі. Давайте не будемо посипати попілом голову. Особливо мова йде про матеріали, які взагалі видобуватися буде ген коли, і, і зараз взагалі ніхто на них не має можливості. Мова не про чорнозем, ще не про нього. Аграрка наша далі буде захоплювати світ, і будемо заробляти гроші. Які питання? Отже, поки Трамп ігнорує реальність і думає, що війну можна закінчити за двадцять чотири години, чи сто днів, чи тисячу твітів в його там соцмережі, чи в Твіттері, рано чи пізно до нього прийде розуміння, що Україна має бути частиною західного світу з міцними гарантіями, бо спихнути, як вони кажуть, проблему України на плечі ЄС не вийде, а віддати московитам взагалі буде катастрофою, програшем для Америки, зокрема для МАГА. Тут вже очевидно, що повернення Московії в Європу – це проблема для США. Хоча з глобального протистояння або один за всіх, або вас підминають під свій чобіт країни Ліги Ображених. Тому мудрість рано чи пізно прийде до голови чинної адміністрації. І певні проблиски тому є. Давайте і про них поговоримо. Тобто проблиски в посиленні допомоги. Їх видно навіть у цій туманній ситуації. Базований слон Джо Вілсон, республіканець з Південної Кароліни, пропонує Freedom First Lend-Lease Act. Написав у стилі Фредовича. Джо пропонує Фредовичу давати Україні зброю ще по цій програмі. До того ж, не безоплатно, а за принципом ленд-лізу, який теж може бути прощений або розглянутий у тій чи іншій формі. Крім цього, є референс, який любить Трамп. Звісно, окрім фінансової вигоди для США, що Джо Байден не робив, а ти зробив. І це класно. Сподіваємося, Вілсон, який походить з базованої когорти республіканців, зможе продавити цю пропозицію і трохи навчить магайолопів базованої позиції. Але, звісно, треба розуміти, що це з, з динозаврів республіканець, але, можливо, навіть через нього так і заходять. Чи це гра окрема, чи це справді вже певна домовленість, ми це скоро побачимо. Як бачимо, ситуація загалом не катастрофічна. Мирний план буксує Трампа, бо він має працювати, а не бути фікцією. А от реалізація реального мирного плану через силу є проблемою, бо агресор не хоче справедливого миру, він хоче власної перемоги. Впертість Кремля приводить до тями МАГА і Трампа, зокрема. Рано чи пізно їм доведеться прийняти істину, що твітами і зла не задобриш. Ну і загалом навіть була там інформація, що скоро буде узгодження рамки мирного плану з країнами НАТО, і там Келлог так чи інакше надасть і певні кроки до посилення України і посилення нашої переговорної позиції. Реальність така штука. Прийдеться її приймати, якщо хочеш справді успіху, а не просто інформаційної чергової хвилі. Тримаємося, дорогі друзі, все буде добре. Загалом хочу сказати, що ситуація не є поганою. І навіть з кожним днем все дещо краще. Тож не падайте духом. Все буде добре. Тримайтесь. До побачення.